Астрологічна формула на схуднення існує. Одразу зберігай собі це відео і ділись своїми подругами. Адже саме цього літа у нас унікальний шанс на астрологічному небі: Венера в величезній аномальній петлі, тому що вона ще ніколи чотири місяці не затримувалась в знаку зодіаку Лев. А Лев – це е, фактично е, те, що нас займає з зовнішнього вигляду, те, що нас не задовільняє. І ось коли Венера в цій величезній петлі буде заходити в ретро-рух, а саме двадцять третього липня, і ця ретро-Венера в нас протримається аж до четвертого вересня. В перший тиждень її ретроградності ми всі відчуємо це на собі, але ти можеш скористатися цим якнайкраще. Починай дієти, спорт та режим. Якщо потрібні аскези, і тобі це дійсно теж допомагає, то застосовуй і їх. Всі ритуали на схуднення будуть добре працювати, адже Венера допомагає позбутись всього лишнього в напрямку до твоєї ідеальної фігури і зовнішнього вигляду. Тож, лишня рідина в організмі, лишній жир, лишні сантиметри всі підуть, якщо ти почнеш займатися собою саме з першого тижня ретроградності. Увага, з двадцять третього липня. Став лайк цьому відео.